Сьогодні, вчора.
Капець.
Так, їдемо на евакуацію в Удачне, о, через Удачне. Тепер у нас хлопці сповістили, що вже не поїдемо ми тією дорогою, якою раніше їхали. Тому що там FPV літають, шість машин побило, 200 лежать. Ну, я так розумію, що їх не можуть забрати.
Я видел войну
Нам сказали їхати іншою дорогою, та дорога закрита.
до края земли,
Ось. Ну, будемо намагатися робити вітерець.
песок, поросший вереском, со слезами собак и веткам лозы постоянно нужен сок, но нелегко найти тропу за множеством широких дорог. Но Бог придет, когда надежды нету. Бог придет, когда печаль сестра. Бог придет быстрее, чем луч рассвета. Бог придет, скажет: я люблю тебя. В ночной тишине есть непременно чья-то боль. Прохожих глаза прячут страх, ищут покой. Сомнения и гордость увели меня от колодца. Но я помню вкус воды, что неземной водой зовется. Бог придет, когда надежды нету. Бог придет.
А ми теж таке, що попали майже скільки там, дві машини впереді нас вели.
Це через Шевченко їхали.
Ми їхали через Шевченко, нас повернули назад. І ми поїхали опять в Покровськ, і потім повернули наліво. І поїхали ці.
Через Межову.
Да. Не доїжджаєш і до Межової, там FPV впереді нас лупануло, але слава Богу, не попало.
Долітає вже до Межової, да?
Представте собі. Да.
Бачимо, та В Андріївку вже два каби лягло.
Капець.
А в Курахово можна заїхати? Взагалі ніяк.
Зараз ні.
А коли ви там востаннє були?
Вчора.
І як там?
Не камільфо.
Росіян не бачили?
Рукою не махав, ні.
Так, ось така тут у нас обстановочка. Той же транспорт, ті ж люди. Шеврони, емблеми. <laughs> Ну, розкажіть, будь ласка, як ви сюди доїхали і що у вас на умі?
Господи, слава Богу, що ми доїхали хоча б живі і здорові. Наш такий час, що зараз кожна поїздка — це поїздка на життя або на смерть. Немає стопроцентній гарантії, що ти повернешся назад живим. Тому все надія на Бога, що Бог збереже нас.
Ох, как ты мог, глянь, тебя так ждали. Подождите еще 5 секунд. Сколько надо коробок?